Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка нашого ножа. Ніж іде в ось такій коробці. Сразу не треба нічого додатково купляти. Всередині у нас документ, завірена копія висновка е, експертизи М В С, що це не холодна зброя. Далі ніж. Ніж у нас завжди йде в чохлі. Це Хірдман ніж, е, конкретно тут пластиковий чохол. Оця кліпса для того, щоб ви могли її на ремінь на поясі носити, або вдягти в молі на броню. Якщо носите на броні, ще прихопіть отак от зверху паракордиком, щоб він не вискочив. Далі ніж у нас завжди гострий, а іноді він може бути вологим, це мастило. Просто отак витираємо і все, все в порядку. Ніж завжди гострий, його не, не треба додатково точити. І будьте обережні, щоб не порізалось.